А ти знаєш, що в тебе і в Ілона Маска є дещо спільне? Мені прийшов такий інсайт, що з самого народження нам всім дається одна й та сама кількість енергії. Від Всесвіту, як хочете, називайте це. І до нас до всіх потрапляє одна й та сама кількість енергії. У нас у всіх одна й та сама кількість часу. І тільки в той момент, коли до нас ця енергія приходить, а тут у нас вже з'являються наші блоки, наші думки, страхи, блоки, затиски, які відкидують якісь ідеї. Тобі прийшла ідея зняти ролик, як оцей. А ти подумала: ні, та це безглуздо, та щось хтось там подумає, та ні, зачем це, де ніхто вже не потрібно, вже всі знають, не буду це знімати. І твоя ідея, вона не йде нікуди. І твоя енергія, яка виділилася, вона теж не проходить безслідно, вона накопичується. А потім твоя нереалізована ідея, вона накопичується і стає апатією, лінню, небажанням щось робити, небажанням щось змінювати. І всі твої нереалізовані дії, думки, твої слова, вони всі накопичуються в тілі. Не хочу лякати <laughs> занадто сильно, але клітина, яка тільки все в собі накопичує, рано чи пізно стає раковою. Тому краще, напевно, да, щось зробити. Є імпульс, треба зразу йти реалізовувати. В тебе дуже багато енергії, як і у всіх інших. Просто треба щось з нею робити. Згодні чи ні, напишіть в коментарях.